Вшанування пам'яті мільйонів невинно вбитих євреїв розпочалось із молитви та хвилини мовчання за всіми жертвами масових страт. Голова Шосткинської релігійної юдейської громади Сергій Кацман нагадав присутнім, що вважається Голокостом, і привів сумну статистику.
Цим терміном називають винищення німецькими нацистами євреїв, а також поляків, ромів, радянських військовополонених та інших людей. Для проведення тортур і страти нацисти будували концентраційні табори, найвідоміші яких вважається Освенцим. Всього під час Голокосту загинуло близько шести мільйонів євреїв, із них півтора мільйона дітей.
В Європі, охопленій війною, майже не залишилось безпечного місця для представників єврейської нації. Кожна країна має свої місця масових страт богообраного народу. Є таке місце і в Україні.
У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту ми вшануємо всіх невинно вбитих нацистами людей під час геноциду. Антисемітизм – це вороже ставлення до євреїв, був одним із основ нацистської ідеології Третього рейху. Після свого приходу до влади Адольф Гітлер почав фізичне винищення євреїв під час Голокосту. Нацисти знищили близько третини всіх євреїв е, світу. На жаль, до наших днів не збереглось повний список жертв Голокосту. Євреїв часто вбивали цілими сім'ями. Нацисти знищували євреїв по всій Європі. Чимало жертв Голокосту налічується в Україні. Найбільшим місцем страти євреїв у нашій країні є Бабій Яр у Києві.
Трагічна доля чекала на євреїв з початком окупації Шостки.
В місті не припинялися регулярні арешти та казні. І одне із місць, де проводилися жахливі вбивства, став завод «Свема». Усього на Свемі знищили сотню жителів Шостки єврейської національності. А дорогу, по якій везли арештантів, називали шляхом смерті.
Світлана Назаренко, помічниця народного депутата Ігоря Молотка, зазначила, що ті злочини проти людства, які вчиняли нацисти, нині вчиняють рашисти по відношенню до українців, і висловила сподівання, що кожного нелюда буде покарано. Про те, що людство має робити висновки з таких жахливих уроків історії, говорила заступниця міського голови Марина Харламова. А член іудейської релігійної громади міста Шостка Єлизавета Карпенко прочитала вірш.
Це Голокост. Всього одне лиш слово, но його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Кожен рік ця дата збирає людей, збирає у могил, у обелісків, у пам'ятників. І ми йдемо туди з квітами, щоб возложить и почтить память погибшего ни в чем невинного народа.
Розділити сум цієї дати з членами іудейської громади прийшли представники інших громадських організацій.
Это не просто дата в календаре. Это день почтения памяти тех, кто погиб При тех трагических событиях, которые проходили не только в Бабьем, Бабьем Яре, в Кривом Роге, в Одессе, по всей нашей Украине. Забыть, предать забвению такое невозможно.
Євген Червоний, голова ветеранської організації міста Шостка, нагадав, що лише у Бабиному Яру було страчено близько ста п'ятдесяти тисяч осіб і висловив сподівання, що зовсім скоро Україна переможе і над нами запанує мир. Усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку та каміння, адже за єврейською традицією, щоб вшанувати пам'ять померлого, відвідувачі кладуть на могилу невелике каміння. У єврейській інтерпретації камінь символізує вічність. Далі пам'ятні заходи продовжились у центрі юдейської громади, де було запалено шість свічок за кількістю шести мільйонів страчених євреїв. Згадали тих, хто свій останній прихисток знайшли біля села Остроушки.
В этом противотанковом рву расстреливали евреев. В основном это были евреи из Новгород-Северска и округи. И вот парадоксальное явление. Самому младшему мальчику было шесть месяцев. Самой пожилой женщине было восемьдесят шесть лет.
Юрій Трахтенберг задає риторичне питання, чим ці люди загрожували нацистському режиму? І відповідь є лише одна – вони були євреями. У дві тисячі двадцять третьому році ця подія припадає на час війни в Україні. І сьогодні від рашистських ракетних атак гинуть новонароджені українці і євреї, які пережили ад концентраційних таборів. Сьогодні у центрі Європи увесь світ є свідком прояву ненависті та заперечення існування української нації. Але, як показує історія, правда завжди перемагає, а зло обов'язково буде покарано.